Доброго ранку, діти! Сьогодні я хочу вам розповісти про хлопчика, який любив кататися на самокаті в парку рідного міста, міста Харків. Влітку ми з батьками часто ходимо туди гуляти. Там росте багато зелених дерев, співають пташки, а доріжки рівні і чисті. Коли я беру свій самокат, то в парку стає ще веселіше. Я розгоняюся і мчу легкою доріжкою і відчуваю, як вітерець торкається обличчя. Мені радісно, адже навколо сміються діти, катаються на велосипедах і граються в м'яч. Я завжди пам'ятаю про правила безпеки. Їду обережно, не заважаю іншим і слухаю батьків. Після катання я зупиняюся відпочити на лавочці, їм морозиво та милуюся красою нашого парку. Я дуже люблю кататися на самокаті у парку мого міста, бо це приносить мені радість і здоров'я. Моя родина разом зі мною теж катаються на велосипедах у великому гарному парку мого рідного міста Харків. Подивіться, а хто це з'явився у парку? Білочка.
Добрий день! Я теж з вами хочу кататися. Кататися на самокаті.
Ми тобі допоможемо, білочка. Ми зробимо творчість, ліплення. І в тебе теж буде самокат. Ну що, діти, починаємо. Біля осіннього дерева ми бачимо самокат. І ось такий ми зліпимо для білочці. Для цього ми приготували чотири шматочки пластиліну та три зубочистки. З великого шматочка пластиліну ми зробимо деку. Дека – це підставка під ногу. Щоб дека була міцною, всередину ми вставимо зубочистку. Довжина деки повинна бути довшою за зубочистку, тому що потім за допомогою стеки ми з обох боків зробимо надріз. Ось так. Після цього ми робимо колеса.
Вставляємо колеса в основі деки з обох боків і притискаємо їх міцно. Ось ми вже бачимо, як наша дека стоїть на двох колесах. Зараз за допомогою другої зубочистки та шматочку пластиліну ми будемо робити рульову систему. Зверніть увагу, по краях зубочистки пластиліну немає. Це потрібно для того, щоб потім її вставити в колесо. Рульова система готова. Зараз будемо готувати руль. Також за допомогою зубочистки та шматочка пластиліну. З боків ми знову залишаємо зубочистку без пластиліну, щоб там у нас з'явилися грипси. Це такі ручки на кермі. Білочка, подивись, який гарний самокат ми тобі зліпили, і ти зможеш з нами кататися у парку.
Дякую, діти, це чудово! До нової зустрічі, малята, у парку!